Всем привет, с вами Artem Naruto і ще за мною хто?
Грає Юкі.
Да? Да, отлично. Грай Юкі. Як я казав в тій серії, я вдома в Юкі, і ми граємо в нього. Нього, да, нього. Так, ми і граємо в нього вдома. В нього вдома. І ще що?
І ми йдемо зараз в шахту.
Да.
Пішли в шахту.
Да.
Так, де в тебе там місце для копання?
Пішли, іде туди. Я ще щось хотів сказати, але я забув що.
А ти ж візьми алмаз.
Що? А в мене є алмаз. Бач, бач, бач.
Ага, да, все, пішли.
Я її зробив недавно.
І мені, спасибо, що зробив мені і построїв дом.
Та нема за що.
А це ж твій серія. Так, давай, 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 давай. О, в тебе що вже цього ростуть?
Що? А, камени?
А, ти взяв ці які факели?
А факели. Та знаєш, я не взяв їх. Ну там є уголь, і ми його назбираємо і зробимо факели.
А палки?
А в мене є палки, в мене є 5 дерев. Необработаного. Все. Пішли.
О, ну все, все, все хорошо, верстак є, все, погнали.
Да.
Так, зараз быстренько.
Да. І ще, ребятки, на вас ожидає сюрприз. Знаєш який?
Який?
Ну, ви не скажем ще. Ну, той, що помниш, я тобі казав про ігру.
А, да.
Помниш? О, ти де там?
О.
О, привіт. Пішли. Ми йдемо.
То ми будемо ще знімати деяку ігру на це.
Ми йдемо.
О, я redstone знайшов.
Да, і це буде знімати не я, я просто коло нього буду сидіти і там коментувати, а грати буде Юкі. Так от, все цікаве ми вам не будемо розказувати, бо то що це <laughs> який вже секрет буде. А знаєш, я тут вже почти все скопав, так що йдемо в другу сторону.
Пішли.
Я трохи ступанув.
Ну нічого, ще може алмазики знайдемо.
Але я вчора в тій серії знайшов.
Да?
Да. Я такий йду, йду, кажу, ну ж, ну що б я знайшов?
А я бачу твою серію, прикольно. А давай вместе підемо на прохождение карты.
Карти?
Угу.
Хорошо. Кстати, ти чув, я там казав, що <laughs> цю карту создав мій друг. М?
Да?
Да.
Мгм.
Давай, наверное. Давай.
Ой, давай, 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 копай, копай.
Тут, давай тут, наверное. Вот, создав мій друг, і він так куча помилок наробив. Так, ти копай де хочеш. Собі.
За тобою.
Так, блін, угля треба знайти, бо то, що, ну, сам розумієш, тут все темно. Піду пошукаю угля, ти копай. Так, як ти не знімаєш. Так. У, да.
Що знайшов? Оба, хорошо.
Угля тут куча на.
Да, мені б зараз не помешало, конечно. Оба!
Що таке?
Артем! Сюда.
Що таке там?
Сюда.
Що там? Алмази?
Да.
Поздравляю. Бери і бери собі, удовольняйся, у мене і так 17 алмазів, но я такий я щедрий, і я віддав ці алмази Юки. І він собі тільки не зробив чапчики. Чапчики він не зробив. Капчики.
Нагрудник.
Да, а ти не зробив нагрудник?
Ні, нагрудник зробив.
Да, ти не зробив нагрудник?
Зробив.
А, хорошо. Так. Нагрудник ти кажеш, що ти зробив?
Да.
Ага, хорошо. Тут просто.
У нас деякі будуть проблеми.
Да, це Юкіна сестра, так само, як у мене. Так, хорошо.
Зараз я можу на ці алмази. О, да, зараз на ці алмази зроблю.
Ти не зробив нагрудник?
Та ж зробив, я тобі вже кажу. Блін, а ти де?
Я тут.
Де тут?
Тут.
А, блін, я заблудився.
Де ти? Бач. Іди сюди.
А, во, бачу, бачу, бачу. Де ти?
Ага, привіт.
А ти де?
Хлопчики, та сходіть за стіл.
А, що вже?
Ну да.
Зараз ми поснімаємо і прийдемо. Так, ти де? Ага, вот.
Так, пішли.
Пішли.
Пішли куди?
А, пішли сюди.
Чекай, там, де ти знайшов алмаз? А, вот, вот, вот.
Я просто красавчик.
Ти сказала хлопчики?
О, постав факел, факел постав.
А, да, точно, точно. Зараз я роблю.
На, тьоті Ірі дай.
Ой, блін, ти ж не зробив.
А я ні.
Тьоті Ірі.
Все, все, все зробив.
Скільки в тебе їх?
Зараз я покажу тобі. Вот, 24.
А, нормально, хватить надовго.
Ладно, пішли. Так що, скільки в тебе алмазів?
5.
Якраз зробиш собі щось цікавеньке.
Я зроблю капчики собі. У мене даже повна алмазна колекція.
Так, вот що я хотів вам, ребятки, сказати.
Можеш собі зараз зробити теж, ну. О, золото, ми красавчики просто.
О! Це то, що я шукав!
Ми мали йти зараз в ад.
Да, якщо ми не збираємо достатню кількість золота, ми йдемо в ад. І ще, ребятки, да.
Да, ну нам просто пре сьогодні, просто пре.
І ще дещо хотів вам.
Я алмази, Artem naruto цей, ну це просто клас.
Якщо хочеш, мене можеш просто називати Артем, бо це моє справжнє ім'я.
Ага, а моє Ілля, щоб ви знали.
Так, хотів я би вам сказати таку от проблемку.
А ну скинь мені пару цих факелів.
Факелів? Як би тобі їх скинути? Давай, короче, бери. Бери. Бери, бери. Бери факел.
Ой, блін, <laughs> зараз буду стрілами бити.
Хлопці, гайда ходіть.
Та ж почекай, ну пожалуйста, дай я сниму.
Дитино, скинь ту жилетку, тобі що, зимно?
Ма, я снимаю.
Все, я взяв.
Извиняйте, пожалуйста, потому що, ну.
Да. Ну, проблеми деякі бувають. Так, все, я взяв, пішов, може все, я знайду алмаз, конечно.
Да. Чекайте минутку.
О, привет.
Добре, так, погнали, я
Так, извиняйте, пожалуйста, но Да, з родителями.
Проблеми деякі.
Да.
Бо потім підемо на вихідні знімати.
А, да, бо то, що, ну,
Ну, знаєте.
Думаю, ну, Так, чуєш?
Давай, я буду в цю сторону копати. Може, знайдемо знову блок.
У, ребята, у нас для вас сюрприз ще один. Я хотів вам сказати, що скоро, коли тільки но ми робимо ад, все, як я обіцяв, ми создаємо нову карту і граємо на тій карті, ну, типа новий летсплей. Вот так я вам.
Опа!
Що?
Редстоун.
А, я бачу.
Опа, лазурит! Це тема теж.
Лазурит? А, краситель.
О, я його так багато знайшов.
Для красителя. О, все, кінець карти.
Да?
Да.
Жалко. Оба! Залізо. Мені поперло.
Да, хорошо. Так, давай, може, ще.
Я тобі його буду постійно скидувати. Я тобі алмази давно. Буду тобі постійно скидувати залізо. Звиняй, що использувався.
Алмази тримай собі. Мені алмази не дуже так треба.
А то ж броню.
Ну ти що? О, давай тут.
Красителя у мене багато. 37.
Тут того копаємо.
Зараз ти де там?
От тут я копаю. А ти копай по цю сторону.
А зараз ти де?
Вот тут.
Просигналь мені.
Давай я тобі в чаті напишу.
Так.
Ти побачив щось?
Ага, во, я тебе кажу.
Нік я бачу твій. Де на мій нік?
А, во, я бачу теж твій нік. Зараз, зараз йду, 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 йду. Я на твій нік йду. Жди, жди, жди. Опа.
Блін, ну що це таке? Фу.
Кремінь?
Ти, да.
А зараз будемо копати.
Чуєш, копай отут того рядышком зі мною. Отут, бач? Отут, там, де я зламав блоки, тут і копай. Ну, щоб більше нам. Ну, ти розумієш, щоб більше було можливості щось знайти нормально. Так, кладемо сюди.
Може, ще алмази знайдемо?
А, да, ну мені алмази.
Ця серія просто клас. Єдине, що золото, я алмази, ну це просто клас.
Ну, мені просто не дуже нравится ця серія тим, що
Деколи мішають.
Да, і трошки мало нас цього
Напрягають.
Напрягають, да, і ще мало золота у нас. Вот так вот.
Ну, у тебе 26, може, ще знайдемо якось.
Да.
Добре, що алмази.
Якби в мене телефон був з паузою, пожалуйста, дорогие друзья, я вам просто би поставив на паузу, блін, там все, якісь там тупі моменти взяли.
Удалилося, я
Ні, там, ні, просто пауза, якщо ти ставиш на паузу, то все. То момент пропускаєш і все. Далі собі, коли тобі нравится, і вот так вот.
Блін, тут щось
Кстати, це вже 9 минут, но все равно мы снимаем до 14. Вот так.
Да, жалко, що та серія перша, коли я перший раз грав з вами. З Artem naruto.
Да. Та було прикольно та серія.
О, уголь! І залізо. Ні, залізо не помилився.
Нема?
Ні. Щас ще зробиш.
Блін. Капець. Задовбало це.
5 угля. 5 алмаз.
О, у мене залізо. Я тобі його лишаю.
Давай, я йду до того заліза. Опа, угля ти пропустив.
А, я його пропускаю.
Я його тобі збираю. Я пам'ятаю, в одній серії я знайшов щось. Ой, блін, збив. В одній серії знайшов щось. Багато угля. Щось так тоді.
Да, це та якраз серія, що там не ну, типа заснялося, тільки время було дуже багато.
Да.
Да, це та якраз серія. Блін.
О, Redstone.
Що таке? А що?
Знов, знов уголь.
А в мене його, блін, півста, ціла куча, блін, не знаю.
Redstone.
Да, це капець, гамно таке. Тільки рельси з нього можна зробити, все, більше нічого.
А
Ну, в Майнкрафті настоящому, типа, ну це теж настоящий, тільки на компі там можна зробити редстоунський факел, там раз.
Можна зробити навіть цього, як не пам'ятаю, як називається. О, кремінь ти знайшов знов.
Диви, бач, оцього як його.
Де ти там знайшов щось?
Цепку, цю цепь.
А, цепку. О, знайшов. От залізо.
Всякі механізми. Ну, я.
А, я, кстати, механізм. Блін, кремінь. Механізм зробив, що типа мені видавав їду постійно на цьому.
А, да, <laughs> холодильник.
Я завжди собі цього робив, от класно було. І не треба паритись за їди. Я там щось положив 3 стака їди, взяв собі десь 30 та й пішов в шахту. А я помню сервер «Голодні ігри» вообще.
Мгм. А, сервер name?
Да, на компі.
Чекай, ну, блін, сервер name, що плету. Короче, да, вроде бы то. Я не, чесно не знаю, якщо щось не то.
Якщо, дорогі друзі,
Побачите помилку.
заинтересуетесь цим сервером, то я вам назву в описании буде як название этого сервера на компі. Я знаю, як він називається.
Я цей. Название, типа. Ну, описание я щось не даю, не знаю, що.
Ну, потім зараз напишемо.
Так, хорошо.
Да, на густо у нас, конечно.
Блін, треба. Треба.
А тебе скільки, ти скільки знайшов цього?
Золото?
Да.
8. 8. 8.
Так, 35 у нас буде зараз. Нам ще одне золото надо, чекай, я поставлю факел.
А, вот що я хотів сказати на початку відео, що я хотів сказати, що цей. Я, якщо хтось не розуміє, ну, українську мову, наприклад, да, можна говорити по-русски, я що.
Руське. Ну, да. Блін, знов факели.
О, спасибо.
Бо я щось іду і не звертаю уваги.
А ну.
Вже 12 минут, ще 14 минут ми нам.
14 минут. Ще 2 минути.
Нам Ні, нам можна, да, 2 минути ще.
Блін. І ми продовжимо в шахті грати.
Да, ще одна серія, напевно, буде. Да, думаєш, буде?
Да?
Ну ладно.
О, можна, кстати, на мої алмази зробити, скільки там та кірка стоїть.
Кірка алмазна?
Да.
Тобі наша ще одна алмазна?
Ну ладно, я зроблю собі капчики. Ти можеш собі теж зробити?
А, да, точно. У мене ж 9 алмазів ще вдома є. Пару штук.
О, ти що, вже знайшов знову уголь? Я його забираю. Ага, ти вже. Оба! Це ти поставив?
Ні, <laughs> нечайно. Угу.
Хай буде. Я буду рубати уголь.
Копаємо, копаємо, копаємо. Хочете, розкажу вам такий прикол? Я, короче, нечаянно удалив Flappy Birds.
О.
А, да, нечаянно удалив Flappy Birds. А якщо ще вам отака от печалька, а <laughs> трохи заплутав, но заблудав. Якщо вам цікаво, що, типа, да, ну ні, Flappy Birds.
Птичка. Це що, вже ніч у нас? Ого.
Да. Я вроде бы так, то, так вроде бы та игра называется, я не помню.
Clumsy Bird називається вона. Ми з тобою грали.
Ти, да?
Я ще знімав був сам.
Угу. Да, помню.
Коли ти був зайнятий.
Угу.
Ідемо поки додому.
Це я тоді, знаєш, що я тоді робив? Ага, 50. А що додому? Нам ще в шахті треба бути.
А, да, тут.
57 минут, 13:57 минут.
Уже 14 минут. И всем спасибо за просмотр.
Почти.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!
Да, пока-пока.